Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові.
Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує всіх українців нині. День писемності та мови будем відзначати, найважливіші слова українською писати.
Українське слово сьогодні всіх єднає, радіодиктант на весь світ лунає. Де б ти не був, візьми ручку в руки, послухай, як бринять рідні серцю звуки.
Де б ти не була, спинися на годину, бо недаремно ми маємо цю днину писемності та мови. Сьогодні, друзі, свято, мета одна у нього – всіх нас об'єднати.
Сьогодні 22-га акція єднання. Не знань це перевірка, а єдності бажання. Навколо мови рідної давайте об'єднаймося, за нитку автентичності міцніше ще тримаймося.
Мова моя – це до щастя дорога.
Українська мова гуртує земляків на планеті. Неважливо, ти вдома чи на чужині далекій. Листопада 9 відчиняє нам двері. Осінь же розписала геть усі акварелі.
Пісню бабуся мені колискову, лагідно, ніжно співає про мову, мова співуча, жива й барвиста.
Я напишу на папері слово мир, це нашого майбутнього орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері «Ні війні», і уявити не міг я навіть уві сні, що коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
А я напишу на папері слово життя. Чому гибне на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити, нам треба не ховатися, а вчитись.
А я напишу на папері слово школа. Не хочу дистанційки вже ніколи. Мрію це слово щодня промовляти. Хочу на дошці його малювати.
А я напишу на дошці перемога. Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті прожени.
А я напишу червоними любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу блакитними надія.
У кожної з нас особиста мрія, та спільне бажання нас усіх єднає, надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу великими буквами "Віра". Вона нам дарує небачені крила, нехай подарує сили вона, нас сильними робить тільки вона.
А я напишу слово "родина", нехай прочитає уся Україна. Це те, що у світі усіх нас тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
А я напишу на асфальті слово "безпека". Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни хай нам допоможуть, сирени і дрони хай нас не тривожать.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни, улітку, взимку, весною і восени.
А я напишу дякую велике
за одяг, хліб, навчання, ліки.
Ми все це маємо завдяки ЗСУ.
Вони повернуть українську красу.
Зіницю, хай джерелом вона чистим.
Ще слів таких багато можу написати. У день писемності не буду зловживати, лиш головні у конверт покладу і передам солдатам на передову.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.
Не зламати нікому, творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно, ніжно співає про мову, мова співуча, жива й барвиста, мова моя, як коштовне намисто.
Збережімо нашу разом ідентичність, українську мову, її поетичність, українське слово, скарб дорогоцінний, найдорожчий в світі, багатий, безцінний.
Сьогоднішнє свято – повага до мови та культури, традицій українських та літератури. Ми, як волонтери, робимо спільну дію, втілюємо в реальність українську мрію.
За свободу, за мир на нашій землі, між рядками кожними, ні і ні війні, між рядками кожними знову мирне небо, більше українцям нічого не треба.
Народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно, ніжно співає про мову.
Пишіть історії слова, пишіть у серці у молитві до Бога. Українська мова щедра на дива, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пишуть ЗСУ. Історію пишемо і ми з вами. Ніхто не знищить ніколи красу української держави.
Ніжно плекай і шануй кожне слово, скарб найдорожчий наш, це рідна мова.